Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Поки ми всі нудимось в очікуванні нового патчу, я пропоную вам заздалегідь підготуватись до нього і проглянути мою серію відео про підземелля. Лишився лише один данж нового сезону, і сьогодні ми вирушимо саме туди. Neltharions Lair. Поміж крутих гір високогір'я Нелтаріон облаштував своє затишне лігво. Тут він і проводив більшість своїх днів ще до того, як ним опанувало божевілля. Стрибаємо до ями і нехай почнуться веселощі. Пантруємо собі помаленьку печеркою. Василісків можна не чіпати, але раптом ви їх запулили, то треба пам'ятати дві речі: збивайте їм Stone Gaze та тисніть сейви на Bone Chomp. Скорпіони завдаватимуть помірної шкоди танку. Vileshard Crawler після смерті лишатиме калюжку кислоти, Vileshard Chunk кастуватимуть краш у радіусі 10 ярдів навколо себе. Обов'язково відходьте. Монстрів, що чатують біля зламаного мосту, можна спробувати обійти для економії часу. А може, краще їх швиденько залити, вони просто б'ють і ніяких абілок не використовують. Луркери ховаються під землю та виринають позаду випадкової цілі, чаклуючи Viscid Bile. Гравцям потрібно швидко відійти від нього, щоб не отримати зайвої шкоди. Коли ми вбиваємо це створіння, воно лишає по собі отруйну калюжку, з якої бажано вийти якомога швидше. Vileshard Hulk. Ці моби дійсно можуть завдати нам клопоту. Танкам потрібно відвертати їх від групи і тиснути сейви, коли вони кастують Fracture або Piercing Shards. Fracture до всього ще й відкидатиме танка назад, тому заздалегідь займайте вигідну позицію. Найскладніший пул з Халком, Чанком та кроулерами потребує злагодженої роботи хіла та танка, бо навалюють вони потужно. Незавершений шедевр Уларога, велетенський елементаль Рокмора стає першим серйозним суперником, що перешкоджає нашій мандрівці. Протягом всього бою з boss, коли ми б'ємо Рокмору, від нього відколупуються шматочки, що перетворюються на адів. Танку потрібно швиденько наагрити цих мобів і по можливості підвести їх до boss, щоб швидше вбити. Після смерті ці ади залишають хмарку отруйного газу, і вам не треба нюхати ті аромати. Коли Рокмора набирає повний стовпчик мани, він потужно гупає по землі, застосовуючи шетер. Ця здібність відчутно нас пробиває та знищує всіх посіпак. До цього часу жодного живого моба не має лишитись, інакше кожен з них вибухне тим сильніше, чим більше здоров'я у нього буде. Танку треба протискати сейви, коли boss кастує Razor Shards. Не стійте перед лицем у boss, ну бо це конусний удар. І танкам треба розвертати елементаля від групи. Рокмора заряджає землю навколо себе енергією, яка буде нас дамажити, якщо ми рухаємось. Під час дії Crystalline Ground 10 секунд постійте собі спокійно. Після перемоги натискаємо на діжечку та вирушаємо в мандрівку підземною річкою. Поки пливемо, маємо чудову розвагу – кидатись у рибалок воблою. Ніякої практичної користі з цього немає, звісно, проте виглядає кумедно. Течія виносить нас до підніжжя водоспаду в глибині печер. Безліч ворогів патрулюють довкола. Вбивати їх не обов'язково. Можна, дочекавшись слушного моменту, обійти частину мобів біля стінки праворуч. Розповім трохи більше про місцевих ворогів. Mightstone Breakери чаклують Avalanche, поєднуючи конусну атаку перед собою та потужний обвал, від якого треба ухилятись. Rockbound Пелтери відстрибують подалі і починають настрілювати по нам своїми дисками.
Stoneclaw Хантери завдають помірної шкоди та мають своїх петиків Василісків, яких ми уникали на початку. Так само рекомендую збивати Stone Gaze, щоб не тусуватись у стані. Обов'язково спочатку вбивайте мисливців, бо вони можуть воскрешати своїх улюбленців вічно, і це не закінчиться ніколи. Далі ми знову побачимо небезпечних халків та один новий тип ворогів – Blightshard Shaper. Ці монстрики настрілюють стоунболтами, але боятись слід тотему, який вони прикликають біля одного з гравців. У нас є всього 3 секунди, щоб відійти від нього подалі. Ні в якому разі не торкайтесь хмарки, що з'являється біля тотему. Лише раз зачепивши димок, на нас почне накопичуватись дебаф. І на 10 стаках ми перетворимось в кристалик і будемо відпочивати 10 секунд у такому стані. Не слід забувати, що компанію шейперам складають джеоди, які настрілюють по площі, і нам треба буде постійно ухилятись. Уларог Крексшейпер – прадавній дрогбар, який присвятив своє життя пошукам сили, відданий радник під короля, що стоїть на варті спокою підземного королівства, спробує завадити нам пройти далі. Бій ділиться на дві фази. Спочатку boss буде ставити резонуючі ідоли, що викликають обвали, потрібно буде швидко їх заливати, щоб уникнути зайвої шкоди по групі. Краще підводити boss до тотемів і бити їх разом. Уларог позначає одного гравця і застосовує до нього Strike of the Mountain. Гравця оточують кам'яні руки, що можуть прибити нас. Тікайте так швидко, як тільки можете. Танка буде доволі відчутно пробивати абілкою Sunder, тому тримайте сейви завжди на поготові. Коли boss набирає повний стовпчик мани, він пірнає під землю, знімаючи з себе всі дебафи та дотки, починаючи другу фазу. З-під землі виринає трійко ідолів, середній з яких то замаскований Уларог. Boss пробує заплутати нас, переміщуючи тотеми, але встежити за ними нескладно. Поки ідоли стоять, по групі буде проходити чималий damage, тому завчасно поставте мітку на потрібну ціль і залийте її якнайшвидше, щоб закінчити цю фазу. Як розберемось з Уларогом, рухаємось далі. Равликових вершників можна обійти біля лівої стінки. Моби здебільшого повторюються, але буде один цікавий суперник, про якого слід розповісти докладніше. Stoneclaw Grabmaster розкидається п'явками у випадкових гравців, завдаючи прямої та періодичної шкоди. В melee радіусі гупає по землі. Відійдіть подалі під час касту Stone Shatter. Моб кидає до ніг одного з гравців личинку, яка починає кастувати метаморфозу. Треба всіма можливими способами збивати цей каст і фокусити ада, інакше він перетвориться на велетенського хробака, який розливатиме отруйні калюжі та тягнутиме до них гравців своїм язиком. А от і вона, матір монстрів та об'єкт поклоніння дрогбарів ще з епохи Нелтаріона, Нараксес. Так чи інакше, нам треба розібратися з цією хробачихою. Поїхали! Тут нам доведеться багато рухатись та перебігати, ухиляючись від абілок boss. Bloodlust краще буде здавати все ж таки тут. Протягом бою згори будуть падати моби, що йтимуть в бік boss, пробуючи принести себе в жертву. Ні в якому разі не давайте їм цього зробити. Boss бафає собі дамаг на 50% за кожного з'їденого ада. Ефект накопичується. Станьте, відкидайте, сповільнюйте, підійде все. Інколи Нараксес буде плюватись в бік гравців токсичною слиною, залишаючи отруєну калюжку під ногами. Гарна новина. Ця калюжка дамажить та сповільнює хворих фанатиків, що хочуть суїциднутись в boss. Так що розливайте калюжі в правильних місцях, орієнтовно в центрі кімнати. Boss буде розкидатись кислотою, Toxic Retch, можна знімати, якщо вмієте лікувати отруту, проте діспельте спершу з танка.
Коли Нараксес досягає повного заряду мани, вона починає тягнути танка до себе в пащу своїм цупким язиком, кастуючи Spiked Tongue. Треба бігти в протилежну від boss сторону з усіх сил, інакше вона починає жувати танка і завдавати нереально багато демеджу. І при цьому танк знаходиться в стані та поза досяжністю хілера. Притримайте всі можливі прискорення на цю фазу. Також варто оббігти калюжку і стати за нею, бо вона сповільнює швидкість, з якою нас тягнутиме boss. Біля Нараксес завжди має знаходитись гравець, інакше вона почне потужно по всім настрілювати. На 20% здоров'я босиня впадає в Enrage, прискорюючи свої атаки та значно підсилюючи свій damage. Нам треба якомога швидше добити boss на цій фазі. Після перемоги стрибаємо вниз і вирушаємо до фінального boss. Проте на нашому шляху трапляться нові воріженьки. Ember Husk домінейтори постійно кастуватимуть Crystal Spike, завдаючи помірної шкоди трьом гравцям щоразу. Пріоритет завжди віддаватиметься РДД. Якщо ренжових класів не буде, битиме по мілішникам. Бідні хантери. Скорпіони, на яких їздять домінатори, кастуватимуть Ember Swipe, конусний удар середньої сили перед своєю мордою. Бажано не ловити зайвий раз цю атаку і ставати їм за спину. Ну а танки, не розвертайте цих мобів в паті. Демолішери чаклуватимуть Charrskin. Намагайтесь збивати цей каст, якщо цього не зробити, вони перетворюються на велетенських земляних елементалів, які фіксуються на гравцях та починають переслідувати нас. Тікайте з усіх ніг, інакше він задовбе вас до смерті доволі швидко. Rockbound трепери відчутно настрілюють по танку. Зважайте на це. Також важливо збивати їм каст Bound, щоб нашого захисника не застанило на 4 секунди. А ось і він, підкороль Даргрул, котрий вкрав прадавній артефакт – молот Казгорота. Ну що ж, жоден король не править вічно, вірно? Boss завдає просто велетенської шкоди танку, застосовуючи шалені комбо. Landslide формує гори з-під землі в направленні удару, відштовхує та завдає відчутної шкоди всім, хто трапиться на шляху. Якщо ви не танк, не стійте попереду boss. Одразу після лендслайду Даргрул використає Molten Crush, завдаючи значної шкоди. Будьте уважні, якщо на танку під час цього удару не висить якийсь сейф, шкоду буде подвоєно і танка відкине. На початку бою, як і кожну хвилину по тому, boss буде прикликати адів. Вони так само фіксуються на одному з нас і починають переслідування. Але у цих мобиків є деяке покращення. З кожним кроком по групі буде проходити damage, тому я рекомендую фокусити їх якнайшвидше. Кожні 20 секунд boss буде кастувати кристалічні шипи на одного з наших союзників. Нам від них, звісно, треба ухилятись, але також вони можуть стати нам у нагоді. Якщо ми проводимо моба крізь кристали, вони руйнуються, але елементаль починає отримувати на 100% більше шкоди від атак. Користуйтесь цією механікою. Але не забувайте, що нам треба лишити шипи ще й для того, щоб сховатись від ультимативної атаки boss. Приблизно за хвилину після початку бою на 100% мани Даргрул чаклує Magma Wave, і не дай Елуна вам не сховатись за стінку шипів в цей момент. Останній вибух самий потужний і анігілює всіх поза сховком, руйнуючи при цьому всі кристали. До речі, важливий момент. Абілка boss Landslide руйнує всі шипи, по яким влучає, тому танку бажано направляти boss в протилежну сторону.
Що я можу сказати про цей данж загалом? Доволі багато цікавих босів та мобів ми тут побачимо. Чекаю, не дочекаюсь, коли вже можу його потестити в актуальному патчі. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, моє відео вам сподобалось та я заслуговую на вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте друзям. Дякую всім, хто мене підтримує. Ви найкращі. Допомагаємо Збройним силам, працюємо на перемогу. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!